Eh, eh. Eh, eh.
Там
Eh, eh. Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your
Та-та-да-да! От так все і виглядає, дорогі мої глядачі. Зараз я його розблокую. Пін-код не палі. І одразу, що кидається в очі, це мої навушники. Ой, хлопці та дівчатка, ні за що не догадаєтесь, де я замовив ці навушники. Ні за що не догадаєтесь, просто ні за що не догадаєтесь. От я думаю, як думаєте, де я їх купив? Розетка? Ні? Може, якийсь Фокстрот? Чи ще щось, ще щось? Знаєте де? Тему. Далі що у нас іде? А, ну звичайно, інтернет-кабель, без якого, без якого, на жаль, в мене вдома інтернет на ноуті трішечки. Да. А так вже нормально. Мишка Razer Basilisk V три. Купив я її у Ocean Plaza а, за, за три чи за, за дві з половиною або за три тисячі гривень десь. Ні, за дві з половиною я її купляв. Купував, якщо я не пам'ятаю. Ну, от така мишка. U S B Hub. Нащо він мені тут потрібен? Бо потрібен мені тому, що U S B портів не вистачає просто в самому ноуті, і саме тому я купив цю штуку. Веб-камера, котру я закриваю просто іншу свою камеру, яка встроєна в сам ноут, щоб за мною ніякі F B R не слідкували. Взагалі-то да, по національності мій, мій ноут американець, і саме тому тут сто десять вольт. А якщо отак, то це вже двісті двадцять. Ну, отакий саме блок питання, дуже здоровенний. Ну, звичайно, серйозне ігрове залізо требує, вимагає серйозної під, електронної підпітки. Ігровий коврик з підсвіткою. Ну, як бачите, він вже не в ідеальному стані, але я і по, по сей день ним користуюся. У нього така підсвітка навколо нього, такий, знаєте, типу космічний, такий, прямо так, да. Так сказати, виновник торжества, ігровий ноут. Знайомтеся, Asus TUF Gaming F п'ятнадцять. Взагалі саме виглядає отак, от зацініть. сто сорок чотири герца, не знаю, якщо чесно, де, скільки тут дюймів, але дуже великий екран, дуже гарна цвітопередача, сто сорок чотири герца мене повністю, повністю цілком влаштовує.